Ти казав, що є гроші на все, крім того, що треба. Традиційно немає коштів у держави на гідне забезпечення армії. А сьогоднішньої ночі наші військовослужбовці збили величезну кількість ракет, вони збили величезну кількість шахедів. Страшно уявити, що би було, якби це все долетіло в повній мірі, то те, що випустила Московська Федерація. Тому мусимо ми включатися в допомогу нашому війську. І сьогодні на нашому ефірі я анонсую, що триває мій і ГО «Байрактар 14» збір на анти-ФПВ РЕБ для 14-ї бригади. Нам потрібно 84 тисячі гривень, помаленьку збираємо, але хотіла би також сказати, що за кожен донат від 100 гривень ви отримуєте лотерейний квиточок. Тому, коли ви просто донатите, ще зайдіть до мене на Фейсбук-сторінку і запустіть квитанцію про оплату. Бо ми зараз розігруємо, як я і анонсувала, до речі, на нашому минулому стрімі, ось таку розкішну книжку від видавництва «Vivat» «Великодня класика». Це є збірка віршів і прозових творів українських авторів, коли-небудь хто що писав про Великдень. Але так само видавництво «Vivat» люб'язно надало для розіграшу ще твір Михайла Грушевського «Під зоряним небом». Ми всі знаємо Грушевського як просто історика, а тут ми маємо його прозу. І Іван Нечуй-Левицький – перший український роман про Одесу над Чорним морем. Постіть квитанцію там 100 гривень чи скільки ви пожертвуєте, але за кожні 100 гривень ви отримуєте лотерейний квиточок. І наприкінці тижня буде розіграш. І, користуючись нагодою, дякую всім, хто не опускає руки і допомагає.
Так, я